Вітаю! Якщо ви вступник дві тисячі двадцять п'ятого року і хочете комфортно навчатися в закладі вищої освіти, який потрібно обрати заздалегідь, то вам потрібно перейти за посиланням на відповідний сайт «Стань студентом на один день». Саме така можливість у вас з'явиться, якщо ви зареєструєтесь. А яким чином зареєструватися, ми вам зараз покажемо.
Коли ви перейшли за посиланням, ви опинилися на сайті, де бачите відповідний інтерфейс. Можна тут дізнатися більше, можна перейти одразу до пошуку спеціальності та закладу вищої освіти. Заповнюєте відповідні параметри, наприклад, це денна форма навчання, комунальний заклад вищої освіти. Обираємо відповідний заклад, це Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва. Дозаповнюєте параметри, які вам потрібні, це бакалавр, кваліфікаційний рівень та спеціальність музичне мистецтво, і додаєте в кошик дану пропозицію. Після цього ви переходите до оформлення, заповнюєте поля з відповідними своїми персональними даними для того, щоб заклад вищої освіти міг зв'язатися з вами. Підтверджуєте, що ви ознайомлені з правилами та умовами сайту, і чекаєте, поки заклад освіти зв'яжеться з вами та запросить вас на один день.
Надзвичайно просто стати студентом на один день. Потрібно просто оформити заявку, перейти за посиланням на наш сайт і отримати задоволення від того, що ви вже учнем одинадцятого класу стали студентом на один день і обрали правильну спеціальність і правильну професію. І в наступних відео ми вам розповімо цікаві історії, як одинадцятикласники стали студентами на один день і які перспективи їх чекають.